Агенція KursyPOL працює, щоб відкрити українським студентам шлях до закордонної освіти в Польщі. Ми спеціалізуємося на допомозі зі вступом до Академії HUMANITAS на такі спеціальності, як інформатика та менеджмент. Найважливіше, що українські студенти можуть вивчати ці спеціальності українською мовою, тому незнання польської мови не є перешкодою. Що найважливіше, наші послуги повністю безкоштовні. Чому так? Тому що нашу працю оплачує університет Академія HUMANITAS. Вони цінують українську молодь і хочуть зробити процес вступу якомога простішим та зручнішим. Ми тут, щоб відповісти на всі ваші питання і допомогти вам крок за кроком зі вступом до Академії HUMANITAS. Щоб дізнатися більше, записуйтесь на безкоштовну консультацію. Залишайте плюсик в коментарях.